Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось дещо про професії. Давайте спробуємо відгадати загадки про професії.
Хто людей усіх рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Золоті у нього руки, роблять зачіски й перуки, постриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою та ниткою, шиє швейною машинкою? Це швачка. Як приходимо у клас, там чекає він на нас. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Це вчитель. У нас цю професію люблять усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить і в літню спекоту, в зимові морози. Це водій. Він мете опале листя, щоб у дворі було чисто. Рано вранці чути вжик-вжик. Подмітає хто? Це двірник. Рівно цеглу викладає, дах стернею покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книжку, олівець продає нам продавець. Хто на кухні хозяйнує, хто кастрюлями керує, і ножем працює вправно, і готує справи гарно. Це кухар. Кухар, будівельник, двірник, перукар, водій, швачка, вчитель. Це все професії.
Зараз ми пограємо в гру «Хто де працює».
Скажіть, хто працює в кафе, в ресторані? Кухар. Хто працює на будівництві? Будівельник. Хто працює в магазині? Продавець. Хто працює в школі? Вчитель. Хто працює в лікарні? Лікар. Працює в салоні краси та перукарні? Перукар. Хто працює в автопарку? Водій. Хто працює в ательє? Швачка.
А тепер пограємо в гру «Хто що робить».
Хто оглядає, обстежує, лікує, слухає хворих, робить уколи, оперує. Це все робить лікар. Хто продає, сортує, складає, важить, викладає та й приймає товар. Це все робить продавець. Хто нарізає, варить, смажить, готує, запікає. Це робить кухар. Хто веде машину, сигналить, перевозить, заправляє, обганяє. Це все робить водій. Хто стриже, фарбує, миє, сушить, укладає волосся. Це все робить перукар. Хто шиє, кроїть, намітає, розпорює тканину, шиє на машинці. Це все робить швачка. Хто замітає, прибирає, загрібає листя, косить траву. Це все робить двірник. Хто кладе цеглу, замішує розчин, пиляє дошки, забиває цвяхи. Це все робить будівельник.
Хто вчить, пояснює, розказує, перевіряє уроки? Це все робить вчитель.
Пропоную пограти в гру «Кому що потрібно для роботи».
Подивіться, поміркуйте та скажіть, з якою професією пов'язані ці предмети. Автомобіль швидкої допомоги, стетоскоп, термометр, аптечка, медична маска, бинт, кушетка. Хто цим користується? Це лікар. Допоможіть лікарю. Назвіть предмети, які потрібно зібрати в аптечку. В аптечку покладемо стетоскоп, термометр, вітаміни, пластир та шприц. З якою професією пов'язані ці предмети? Пожежний автомобіль, пожежний рукав, сокира, вогнегасник, шолом та гідрант. Це пожежник. Порахуйте, скільки пожежних автомобілів на екрані. Два пожежних автомобілі. А скільки вогнегасників? Три вогнегасники. Чого більше на екрані? Пожежних автомобілів чи вогнегасників? На екрані більше вогнегасників. Пес, стетоскоп, миска, бинт, вітаміни, переноска. З якою професією це пов'язано? Ветеринар. Порахуйте, скільки сірих кішок чекає на огляд ветеринара. На огляд ветеринара чекає три сірих кішки. А скільки рудих котів чекає на огляд у ветеринара? На огляд у ветеринара чекає два рудих коти. Кому належить прилавок, касовий апарат, кошик, ваги, гроші, візок? Продавцю.
Допоможіть продавцю. У візок потрібно покласти тільки молочні продукти. Назвіть їх. У візок поклали творог, йогурт, молоко, масло та сир. Кому для роботи потрібно парта, клей, дошка, зошити, олівці, книги? Вчителю. Подивіться на екран та назвіть предмети, які потрібні вчителю, щоб намалювати малюнок. Для малювання вчителю потрібно взяти фарби, склянку з водою, пензлик, олівці, аркуш. Кому для роботи потрібні сковородка, ваги, дошка, ніж, каструля, фартух? Кухарю. Кухар хоче зробити овочевий салат. Назвіть лише овочі і скажіть, що тут зайве. Зайвий кавун. Ось і закінчилася наша цікава подорож у світ професій.
Сподіваюсь, що всі впорались з завданнями. Тож, до нових зустрічей, до нових цікавих завдань!